Один із таких лозунгів «Твоя перша косметика», чи ж ось щось таке. Ну, це по-перше. Потім це буде косметика не тільки для
Ох, якось мені дуже дивно. Тобто це перша косметика людини, яка працює в косметологічному салоні.
Ні, для підлітків. Коли вони починають
Да, але клієнт ваш хто? Ми ж тільки що говорили, що ваш клієнт – це косметологічний салон.
Батьки. Так це ж я кажу, як ми її будемо позиціонувати, для кого вона і для чого, а їм же треба донести наші сенси. Ми ж маємо їм передати.
Олексій, тут зараз потрібно пояснити, що ти маєш на увазі, так?
Зараз я спробую. Ви почали продавати нову горілку, але для барів.
Це
І ви йдете до барменів. Насправді, людина, яка п'є, взагалі не знає, що там у коктейлі. Але ж ви не скажете бармену «твоя перша горілка». Бо це для нього не перша, і не третя, і не п'ята, і не десята.
Ні.
Ви йому скажете, що завдяки цій горілці коктейлі будуть найсмачнішими, і він там зробить класно. Ну, тобто, вам треба зрозуміти, що ваша перша аудиторія, перше, кому вам треба продати, це просто дуже специфіка. Ви все одно в голові думаєте про кінцевого споживача.
Та просто тут же ж ви за таке високе казали, я собі про високе продовжую.
Так це і є високе. Ні, так це, дивіться, щоб досягти цього високого, вам треба достукатися до людей, які цим будуть користуватися.
Тобто, по-перше, нам треба пропрацювати, з якою пропозицією ми виходимо до косметологів, ну, до клінік, які ми будемо пропонувати.
І для них має бути саме ця пропозиція.
І з меседжем також.
Тобто, насправді, сутність бренду, вона для них. Бо насправді ваш кінцевий клієнт може навіть не знати, що він користується вашим брендом. Бо косметолог йому сказав, що це найкраще. І він не перепитався, що, бо він йому довіряє. Тобто він, як ви приходите до бару і довіряєте бармену, бо він класний, він вам завжди класно готував, так само і клієнт приходить.
Ну, так як у нас.
Тому вам треба продати бармену.